Блін, вже не бачу туди. Вони щось там будують. Так, треба бігти до Румі. Привіт, друзі! Як ви пам'ятаєте, з попереднього ролика нам зіпсували весілля ця божевільна Зої та Міра. Так, зараз. Сподіваюсь, що вона не плаче. Румі! Ну годі плакати!
Що?
Слухай. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
А як тут не плакати?
Знаєш що?
Сукню мені всю запачкали.
Слухай, я знаю, що вони тобі зіпсували сукню, але в мене є план.
<laughs>
Селянин дещо нам зробив.
Який?
Я йому заплатив дуже-дуже багато грошей та сказав, що хочу раз і назавжди взагалі позбавитися цих божевільних двох демонш.
Ти що йому всі гроші віддав?
Ні всі.
Ти мені сукню нову обіцяв.
Ні, я тобі все куплю. Нам потрібно знайти цей скарб та змусити цих двох божевільних взагалі, щоб вони пішли геть з нашого села. А точніше, я хочу їх...
Не знаю, що ти там собі напридумував.
Я їх вб'ю дуже швидко. Давай за мною. Треба знайти, вони там щось побудували, якийсь будиночок, в них там є баня чи що, я не знаю. Я хочу все зруйнувати.
От кози!
А не, вон ось там все побудували. Давай за мною.
Мені зіпсували і весілля, і сукню, а самі тут.
Та тихо, ти не кричи. Зараз ми все виправимо. Так, нам потрібно знайти туалет. Так, смітник бачу. 9 кроків від цього смітника. Так, треба рахувати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, диви, що знайшов. Нічого собі.
Ого!
Це самий справжній скарб.
І що там? Дивись швидше.
О, нічого собі, скільки тут всього. Так, це нам не знадобиться. Зараз диви, в мене чити уробилися. Нічого собі. Так, збираємо все, що тут є. Якісь какульки. Що це за лялька та така? Так, збираємо це ось так. Диви, скільки тут різних монстрів є. Оце так. Слухай, диви, я вмію літати. А, я в шоці.
Ого!
Так, я у невидимість увійшов. Слухай, о, ти також.
О, так я теж можу.
А що це за лялька взагалі-то така? О, зачекай.
Не знаю.
Слухай, диви, о, я перетворився на неї. Так, тепер її можна викинути.
О, в мене теж є, дивись.
Круто! Так, виходь у невидимість та полетіли дивитися, що вони взагалі там роблять. Ця Міра та Зой.
Так.
О, я бачу одну. О, друга також там.
Нарешті ми позбавились їх.
Треба тепер завоювати КРАСТІ, щоб він був з нами. Ця РУМІ, мабуть, скигли там досі. Ми їй сукню зіпсували. Так, все зіпсували. Весілля, сукню. Ах, тепер треба забрати КРАСТІ. Нам треба новий план. Так, новий план.
Ти дивись, яке воно стерво.
Ти чула? Вони щось планують вже. А, зараз, зараз, зараз. О, так.
Все зіпсували і тут спокійно вони рибку ловлять.
Слухай, ми можемо перетворитися на цих ляльок та підійти трохи ближче та послухати, що вони там взагалі кажуть. Так, вони, мабуть, ненавидять дітей.
Ах, ця риба ще якось дуже не круто клює. Згодна. Я взагалі не хочу цю рибу їсти. Я хочу, щоб КРАСТІ був з нами. Я також цього хочу.
Так, а в нас же там какулька є.
Так, починаємо нашу операцію. Так, какульки, сюди, що ти дивишся?
Що? Дітлахи? Що вам потрібно?
Бе-бе-бе.
Валить звідси! А, що це таке? О, Міра, що тут роблять ці двоє жовтих?
Біжимо звідси.
Що? Вони що тут надудонули чи що?
Так.
Так. <laughs>
Не додолили ще як. А, так, слухай, РУМІ, мабуть, нас все вийшло. Так, диви, ЗОІ дуже розгнівана, мені здається.
Але ж це не весь наш план, правда?
Дітлахи!
Так, знаєш що? Зараз ми дещо зробимо. Нам треба вбити одну з них. Обирай, кого вбивати будемо. Знаєш що?
Та я не знаю, хіба у нас вийде?
Вийде, тримай це тобі, просто скинеш це, і все, їм буде гаплик. Так, знаєш що? О, ні, вона йде сюди.
Так, добре. А куди вона йде?
Як воно смердить, Міра! Мені здається, що ці дітлахи так фуняють. Згодна! Я піду у душ, мабуть, а ти дивись, щоб цей дітлах маленький не прийшов сюди.
Що? Вона що там? Слухай, все, я пішов. О, вона йде у душ. Знаєш що, вбий цю кляту маленьку Міру, а я розберусь з ЗОІ.
Так, зараз спробую.
Так, я донизу. Так, друзі, зараз ми дещо вкрадемо в неї. Ось це я розумію. О, дивіться, о, їй, мабуть, поганенько.
А що це таке? Хто це зробив? Гей, Міра, ти де взагалі?
Нема вже тієї Міри.
Румі, ти позбавилась неї? Оце так! Це круто.
Мабуть, що так.
Так, слухай, не кидай більше цю хмару. Так, а де Зої? Вона десь тут була.
Що за хмара червоного диму? Не розумію.
Вона вже вийшла, Красті.
Так я її не бачу, вона повинна бути тут. Вона була, але вона відкинулась. Слухай, ховайся.
Вон вона вийшла.
Ховайся, вона зараз сюди прийде, та я вкраду в неї одяг. Так, що в неї тут є? О, так, забираємо це, мабуть, її трусики. Так, все, забрав. О, зараз вона прийде.
А, як воно смердить нарешті! Цей душ так круто. А, ей, Міра, ти де взагалі? А, що? Я втону чи що? А, дітлахи! Ненавиджу!
Так, ось це я розумію, так, зачиняємо. Гей, Румі, я вкрав у неї одяг. Так, оце круто. Так, біжи до мене. Так, зараз воно вийде.
Так, і що далі?
Я не можу виплисти. А, що за багнюка така?
Ти ще її.
Ей, бовдурка, а в мене твої трусики, що ти зробиш?
О, <laughs> спробуй нас дожени.
Спробуй наздогнати. Бла-бла-бла.
А, дітлахи, ви пошкодуєте, що зв'язалися зі мною.
Румі, біжи швидше. Так, зараз я її закидаю газом. О, ні.
Так, не дожене.
<laughs> Що тут таке? Дітлахи не можуть так робити. Міра, ти де?
Так, можуть.
А взагалі-то Міри твої вже нема. Так, зараз я спалю тут все. Гей, Румі, нам потрібно їх тролити по-справжньому. Дуже жорстоко та сильно. Так. Гей, бовдурка, дивись, твої трусики горять.
Так, добре.
Ах, ти маленький, потворна дитина. Я тобі покажу, йди сюди.
Ні, я не піду до тебе. Це тільки початок. Гей, Румі, я уходжу у невидимість.
Так.
Так, о, є все. Нічого собі тут зірвалося щось. Так, я викликаю метеоритний дощ. Так, це беремо авіаудар. Та мені здається, що нам потрібно щось ще. О, ось це.
Ой, вона хоче очистити свою територію, так? Не вийде.
Що це за вогнище таке? Я не розумію. Метеорити? Що? Що тут коїться? Де моя подруга? Міра, мені це все не подобається.
А Міра вже загинула.
Ти наступна. Що ти там будуєш? Диви, вона щось будує там, ти бачиш? А, вона вбирає.
Ти дивись, яка.
А, нарешті. Так воняє. Ненавиджу, звідки метеорити? Я взагалі демонша. Чому?
Ой, думаю, сховається в домі.
А!
Ти бачила? Метеорит пробив дах та просто розірвав її. О, якийсь будиночок.
Зараз я її тут какульок накладу.
Ага, слухай, в мене також є план. Диви, вона кудись біжить.
Мені потрібні хтось, щоб пояснили, що це за діти такі. Що зі мною? А?
О, це да.
Прикол.
Оце я розумію. Йди сюди, бовдурка. Диви, вона літає.
А, що? Діти? Алло, селяни! Де КРАСТІ? Це, можливо, він все робить. Що тут коїться? Зараз візьму автівку та поїду.
Так, зараз я селян їй тут поставлю.
Диви, вона хоче поїхати. О, це буде круто. Зараз. О, ендерменів. Давай, слухай, я її зараз перехвачу. Так, мені потрібно дуже швидко летіти, щоб перехватити її. Вона дуже швидко їде. Нічого собі! Оце божевільна демонша!
Нічого, ми її зараз доженем.
А, зараз втечу.
Так, втечиш, так. Зараз зачекай. Оп! Оце я розумію.
Ого!
Ха!
Що?
Разом з машиною.
В мене що, двигун зірвався? Що тут коїться? Хто це все робить? Алло, виходь!
Я вийшов.
Ого! Оце ти розірвав її.
Ха! Так! Оце я розумію тролинг. Так, слухай, знаєш що я зараз беру різних демонів, різних монстрів, мутантів і так далі. Так, та будемо спамити їх. Так, ого! Гастьониші, всіх потрібно наспамити. Так, ого!
Що?
Винесли так швидко?
Звідки вони взагалі тут є? І чому демони атакують демонів? Це неможливо! Щось зламалося. Можливо, відьма мені скаже. Алло, носата, виходь!
О, ні!
Нічого вона тобі не скаже.
Вона тобі нічого не скаже, тому що зараз буде авіаудар. Так, де мій літак? Чому воно не працює? Давай, авіаудар, швидесенько.
А, ні!
Все працює.
Відьма!
О! Ти чула це? Ха! Я розумію, диви!
Звучить страшно.
Так, демон женеться за нею.
А, Головне, щоб мене не влучив метеорит. Головне, щоб не влучив.
Так, зараз я її заморожу.
А, звідки тут лід? Мені набридло все це. Все це з'явилося після цих дітей.
Так, діти все це роблять, але мені діти. Так, зараз, друзі, в мене дещо є. Цікавеньке, зараз кидаємо сюди, вона сюди біжить, зараз її засмокче. Чорна діра. О!
Давай!
Звідки? А, що?
Так тобі й треба.
Так, ми її відправили у чорну діру.
Щоб знала, як мені все псувати.
Згоден з тобою, Румі. Треба цю ЗОІ так провчити. В мене ще є цар бомба, і ми зможемо її так знищити раз і назавжди. Більше ніколи її не побачимо. Так, та цей будиночок буде мій. Слухай, можливо, ми щось ще будемо ставити. Диви, що тут є. Цей селянин мені дуже-дуже багато всього цікавого дав.
То давай, випробуємо все.
А, я не бачу нічого.
Диви, вона навіть світиться. Так, о, щоб вона не бачила, куди бігти.
Я нічого не бачу. Допоможіть хто-небудь.
Ніхто не допоможе тобі.
Так, тобі вже ніхто не допоможе. Хоча, зачекай, я їй зараз допоможу. Диви, я кинув туди чорну діру. Диви, що зараз буде.
А, ні, ні.
Так. Ой, ось так ми тобі й допомогли.
Так, слухай, знаєш що? Давай-ка наспамимо дуже багато різних мутантів, щоб їх було дуже багато. Так, що в мене кріпери, скелети є.
Так, можна.
Так, я телепортуюсь до неї, ось вона. Так, подивимося, що вона буде робити, коли тут будуть кріпери, скелети, ендермени, зомбі, демони, усі! О, диви, що тут відбувається!
Так.
Це просто якесь пекло!
Ну вона ж звідти.
Що? Що тут таке? Не може такого бути. Можливо, я спати лягла. Якось не так. Можливо, я сплю.
Та ні, не спиш.
Так. Спиш, а вже ж. О, відьма, так, вона тобі допоможе, зачекай. Куди ти біжиш? Зараз тебе засмокче. Так, слухай, диви, в мене є ще один план невеличкий. Знаєш, що ми зробимо? Я зараз кидаю чорну діру десь ось тут та спамлю сюди кріперів.
Ні.
Вони будуть взриватися. Та ця чорна діра буде просто телепортуватися. Так.
А, що?
Прикольно.
Що там відбувається взагалі?
О, ти бачила це? Де чорна діра? Вона що, зникла чи що? Вона не могла зникнути. Я розірвав чорну діру.
Не знаю, але можна ще раз спробувати.
О, оце так! Слухай, знаєш що? Де вона сховалася? В мене є.
А її винес тільки що.
Так, зараз. В мене дещо є цікаве. Я телепортуюсь до неї. А о, бовдурка, так. Гей, бовдурка, дивись сюди!
А, маленьке дитя! Це ти все робиш! Де моя подруга?
От так, це прикольно. І я тут, і я тут.
Алло, йди сюди!
Що? Мене вбили! Як це можливо? Демони не можуть загинути!
Так, так, демони не можуть.
Може, ще як.
Скелет, стріляй в неї!
Що? Скелет не стріляє у дитя?
Так, тому що це наші скелети, а ти дуже погана дівчина. Так.
Вона навіть не знає, хто ми.
Ха! Так, і це дуже добре. А о, ось так тобі.
Я всіх вб'ю. Іди сюди.
Так, знайди мене спочатку.
<laughs> Малеча, що ти робиш? Викинь цю іграшку.
Ні-ні-ні, я взагалі не малеча, а ти бовдурка.
Так, іграшку.
Ось так. Що таке?
А, ні! Це неможливо! Що тут коїться? У мене дах тече.
Так, в тебе дах тече, тому що в мене тут дещо є цікавеньке. Що тебе вбиває? Дивіться, друзі, це безконтактний бой. Так, о, втекла.
На це можна дивитись вічно.
Так, слухай, диви, вона хоче втікти. Зараз я їй дещо покажу. Алло, бовдурка!
Ей, повертайся до нас.
Що?
Ти куди?
О, ти бачила, як я її розірвав? Це просто жах! Слухай, Румі, поки вона не знає, хто ми, я зараз встановлю цар-бомбу, яка знищить взагалі тут все. І ми раз і назавжди позбавимося цієї божевільної. Тобі потрібно її відволікти. Згодна?
Добре.
Все, роби, а я зараз десь ось тут.
Ей, крилата, ти де сховалась?
Так.
Я тут, біля твого дому.
Що? Малеча щось мені каже. Ти що, бовдур?
Так, зараз накладу купу у тебе в кроваті.
Що?
Шукай мене в домі.
Бовдури, ви на кого рипаєтесь?
На кого, на кого?
Ой, стільки вже какульок тут наклала.
Що? Какульки? Я тобі зараз все відірву, малеча.
Буде так смердіти.
Ти мене вже бісиш.
Так, так.
Бле-бле-бле.
Зараз зачекай. Гей, Румі, я вже готовий. Зараз ставимо ось це.
Добре, я йду вже.
Ось це. Так, є. Ну що, вибух?
А, ні!
Ого!
Що це таке?
Ого! Ви бачите це? Це просто жесть! Жах якийсь! Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у нових роликах. Пока, друзі!